Вам набридла лише одна дірка, а ви хочете і можете більше? Є рішення. Вітаю! Представляємо до вашої уваги Thunderbolt Hub від компанії O W C. Подивимось. В коробці ми бачимо сам девайсик, кабельочок живлення, шнурочок Thunderbolt чотири, карточку з інструкцією для старту роботи і блок живлення. І у вас може виникнути питання, чого для такого маленького девайса потрібен такий великий блок живлення. Цей блок живлення видає аж сто десять ват. За допомогою цього хабу ви можете живити по Thunderbolt ваш комп'ютер, а також живити девайси, котрі ви до нього причепите. Ви маєте ді сі-шку живлення, маєте Kensington Lock, щоб вас його не спиздили, маєте три порти Thunderbolt чотири з цієї сторони, один Thunderbolt чотири з іншої сторони та ю ес бі три точка два на десять гігабіт. Як і вся продукція O W C, це воно важкеньке, таке приємне на дотик, з металу, на гумових ніжках, щоб воно не ковзало туди-сюди. І потрібен цей хаб для того, щоб зробити з вашого одного Thunderbolt болта три. З одного отримуєш, на три виводиш. І, будь ласка, не плутайте просто звичайний ю ес бі сі та Thunderbolt. Thunderbolt має пропускну здатність набагато вище, ніж просто ю ес бі сі. Ви спокійно заряджаєте ваші гаджети звідси і передаєте великі масиви інформації дуже швидко. сорок гігабіт в секунду на кожен порт. Ви можете підключати його як до Mac, так і до пі сі. І зверніть увагу, що звичайний ю ес бі сі кабельочок – це не Thunderbolt кабельочок. Один з Thunderboltів вже є в комплекті, котрим ви підключаєтесь до вашого компа. Також окремо ви можете докупити ю ес бі сі кабельочки від цього ж виробника. Це натуральні Thunderbolt чотири шнурочки. І для швидкої передачі даних використовуєте саме ці шнурочки з цим хабом. Ці шнурочки бувають різної довжини, це, наприклад, метр. Метр. А це, наприклад, сімдесят сантиметрів. Отже, за допомогою цього хабу ви можете, маючи один Thunderbolt на вашому компі, підключати будь-яку периферію, яка підтримує Thunderbolt. Наприклад, швидкі ес ес ді-шники, монітори, які підтримують вивід картиночки по Thunderbolt, і кожен з цих портів видає по п'ятнадцять ват. І ви точно побачите різницю між цим Thunderbolt хабом і з хабчиками з Аліка по двадцять баксів. Воно не працює, а це працює. Надійність, стабільність, дизайн – все для вас. Замовляйте O W C Thunderbolt Hub у компанії DreamTech на сайті dreamtech точка ю а.